Чи не руйнує це авторитет батьків?
Коли дитина бачить безпорадність мами, ну, я би не сказала, що це прям порушення авторитету. Це мені здається, що це розуміння того, що мама теж людина. І це теж дуже важливо. Так, ну, з одного боку, от згадайте, завжди в свій час нам внушали там вчителі, лікарі, це такі люди, там, вони навіть не хворіють. Ну, в мене таке було завжди враження, що це взагалі не людина, а якесь там божество, да, вчитель. І коли я сама стала вчителем, я розумію, що я така сама людина, як і всі люди. І я теж можу хворіти, в мене теж можуть бути якісь там свої питання, проблеми. Так, і тато не термінатор, звичайно, і про те, що ми дійсно звичайні люди, у яких є різні емоції. І оце зараз важливо донести дітям, що вони можуть бути різними. І так само дорослі можуть бути різними. Бо довгий час нас тримали в тому, що ми не можемо проявляти свої емоції. І це сказалося дуже в багатьох і наших життєвих таких негараздах, що ми не вміємо прожити, відреагувати, підтримати, тому що не знаємо. І навіть от я спостерігаю деякі дорослі, в них і через те, що їм забороняли, вони забороняють своїм дітям, а це знову до чого веде? До того, що дитина перестає відчувати. Вона не може не пояснити, не відчувати, і вона просто боїться і закривається. Те саме відбувається з підлітками. Через те, що вони не знають, як говорити про емоції, тому що батьки не говорять, вони просто плачуть собі мама, да? І хвилюються, а чому так відбувається? А дитина в цей час сприймає, що це вона винна. Ось у чому ще найбільше таке питання, да? Що особливо коли менші діти, батьки сваряться, мама там плаче, чи якась вона не знає, що робити, а дитина вважає, що це вона щось зробила не так. І додається тривожності дитини. Тому варто про свої емоції говорити, пояснювати, що це не дитина винна, а це просто ситуація, обставина, і я теж людина, і я можу різне відчувати. Ну, тільки можна, звичайно, не прям філософськи пояснювати, це можна робити простішим язиком, так, можна через метафори, знову-таки через казки, через іграшки навчити дитину бути своїми емоціями і розповісти. Або перевести, знову-таки, фокус уваги на те, щоб пояснити по-іншому.